Вітаю! Запишіть тему уроку «Індія. Місце країни в регіоні та світі». Також запишіть візитку країни. Офіційна назва – Республіка Індія. Територія складається з 25 штатів та 7 союзних територій. Столиця – Нью-Делі. Форма правління – парламентська республіка. Територіальний устрій – федеративна держава. Місце країни за типізацією ООН – це країна, що розвивається, а саме країна великого потенціалу. Індія розташована у Південній Азії. Це досить велика країна, її площа 3,3 мільйонів кілометрів квадратних. Має досить багато країн-сусідів по суходолу. Це Пакистан, Афганістан, Китай, Непал, Бутан, Бангладеш і М'янма, а також має вихід до Індійського океану. В економіко-географічному положенні Індії є негативні риси, тому що напруженими залишаються відносини з Пакистаном через його територіальні претензії щодо північної частини штату Джамму і Кашмір. Несприятливими є і кордони з Афганістаном, на території якого протягом кількох десятиліть триває громадянська війна. Складними є стосунки Індії з Китаєм через неврегульованість кордону в Гімалаях та деякі політичні суперечки. Також існують спірні ділянки кордону з Бангладеш. В середині самої Індії політична ситуація є дуже нестабільною. Особливо це стосується штату Пенджаб, жителі якого вимагають незалежності та проголошення власної держави. Природно-ресурсний потенціал почнемо із рельєфу. Запишіть основні форми рельєфу, які є в цій країні. Взагалі Індія є переважно рівнинною країною, тому що її більшу частину становить плоскогір'я Декан, яке на півночі переростає у Індогангську низовину. І лише на крайньому півночі є частини молодих гір Гімалаїв. Зазначте, що клімат країни субекваторіальний мусонний. Також запишіть, що країна досить багата на мінеральні ресурси. В Індії є великі поклади кам'яного вугілля, басейн кам'яновугільний в Індії називають індійським руром. Також в Індії є нафта, природний газ, залізні та марганцеві руди, боксити, хромові та цинкові руди, мідні руди, слюда, графіт та кухонна сіль.
За рахунок субекваторіального мусонного клімату Індія гарно забезпечена водними ресурсами, головною річкою є річка Ганг. Також Індія дуже багата земельними ресурсами, але лісові ресурси країни вкрай виснажено. Населення. Кожний шостий житель планети – це індієць. У 2023 році Індія зайняла перше місце за кількістю населення у світі. Становила ця кількість 1 мільярд 429 мільйонів осіб. Щорічний абсолютний природний приріст населення Індії залишається найбільший у світі. Він перевищує навіть китайський показник. В Індії теж проводиться демографічна політика, але вона спрямована не лише на зменшення рівня народжуваності, а й на поліпшення матеріального забезпечення родини. За останні півстоліття показник народжуваності знизився майже удвічі, але природний приріст все одно досить високий. Трудовим ресурсам притаманні низька вартість оплати праці та поступово зростаючий рівень кваліфікації. Це сприяє розвитку працемістких виробництв, до яких залучаються іноземні інвестиції. Індія – найбільш багатонаціональна країна світу. На її території проживає понад 150 націй та народностей. З них дві нації належать до найбільших – хіндустанці та бенгальці. У важкодоступних районах Гімалаїв живе близько 400 племен. Релігійний склад населення Індії є досить складним. Запишіть, що найбільше сповідують індуїзм та мусульманство. Але релігія і досі має вплив на життя в країні. На суспільство значно впливають масштабні релігійні зіткнення між мусульманами та індусами, між індусами та сикхами. Індуїзм закріпив поділ людей на стани, групи, які пов'язані зі спадково закріпленими професіями та правилами поведінки. Індія є густо заселеною країною. Запишіть, що середня густота населення 406 осіб на кілометрі квадратному. Через природні чинники найбільш заселеною є Індоганська низовина – понад 500 осіб на кілометрі квадратному. І найменше гірські райони півночі – 2-4 особи на кілометрі квадратному.
Запишіть, що рівень урбанізації середній 31,3%. В Індії понад 300 міст, але до категорії світових належать 6: Мумбай, Нью-Делі, Бангалор, Ченнай, Колката та Хайдарабад. Також тут сформувалися найбільші агломерації: Делійська, в якій проживає 26,5 мільйонів осіб, Мумбайська та Колкатська. Але Індії також властиві прояви хибної урбанізації. Витіснене з перенаселеної сільської місцевості незайняте населення осідає насамперед у великих міських агломераціях, утворюючи на околицях міст великі квартали нетрів. Понад 2/3 населення Індії живе в селах. Індія є аграрно-індустріальною країною зі значними контрастами економічного розвитку. Сучасна Індія з країни легкої та харчової промисловості перетворилась на країну з розвинутою важкою промисловістю та високотехнологічними виробництвами. За виробництвом деяких видів продукції Індія успішно конкурує з провідними країнами світу. Водночас майже всюди поширені кустарні ремесла: ручне ткацтво, ручна обробка рису та інших зернових, кустарне виробництво цукру, гончарство, обробка шкур, виробництво сірників тощо. Основу економіки країни становить багатоукладне сільське господарство, в якому в землеволодінні переважає приватний сектор. У сільському господарстві Індії і дотепер існують великі контрасти. Великі поміщицькі плантації, що забезпечують товарне виробництво, розташовані поряд із дрібними селянськими господарствами, в яких вирощують продукцію для власного споживання. У виробничій структурі сільського господарства Індії яскраво виражена рослинницька спрямованість, що пов'язана з вегетаріанством та релігійними причинами. Запишіть, що рослинництво <clears throat> забезпечує понад 75% всієї вартості сільськогосподарської продукції. Також зазначте, що Індія увійшла до першої трійки країн світу за вирощуванням пшениці, рису, чаю, цукрової тростини, арахісу, тютюну та картоплі. Вона випереджає всі держави світу за збором проса, джуту, бавовника та бананів. Роль тваринництва є другорядною. За За поголів'ям великої рогатої худоби 15% від всієї кількості у світі Індія є безперечним лідером через релігійні догмати індуїзму. Однак за споживанням м'яса посідає одне з останніх місць у світі. Велика рогата худоба використовується головним чином як тяглова сила на польових роботах. Швидкими темпами розвивається переробна промисловість, зокрема металургія. Чорна металургія демонструє високі темпи зростання. За останнє десятиліття за виробництвом сталі країна піднялася з восьмого на третє місце у світі, поступаючись лише Китаю та Японії. Це теж запишіть. Найбільшим металургійним районом став Східний. Стосовно кольорової металургії, то основним виробництвом є виплавка алюмінію. Також індійська компанія Birla Copper належить до найбільших у світі з виробництва рафінованої міді. Виробнича структура машинобудування Індії стрімко змінюється. Поряд із старими виробництвами важкого металомісткого машинобудування розвиваються наукомісткі виробництва, що використовують місцеву дешеву робочу силу. Підприємства, на яких складають мотоцикли, велосипеди, побутову техніку, розробляють комп'ютерні програми, розвиваються у великих містах – Мумбаї, Ченнаї, Колкаті. Також швидкими темпами зростає індійське автомобілебудування. З кінця 90-х років інтенсивно збільшується випуск автомобілів марки Maruti Suzuki за участі японського капіталу. Нині Індія посідає п'яте місце в світі та третє в Азії після Китаю та Японії за кількістю складених автомобілів. Індія належить до країн із середнім рівнем розвитку хімічної промисловості. Головним виробництвом є синтез мінеральних добрив. Також в останні десятиліття країна досягла значних успіхів у розвитку національної фармацевтичної промисловості, продукція якої успішно експортується. В країні виробляється великий спектр ліків. Текстильна промисловість, що використовує дешеву робочу силу, має важливе експортне значення. Вона представлена бавовняною та джутовою промисловістю. В Індії також виробляють тканини та одяг з натурального шовку та вовни. Розвинутими є шкіряно-взуттєва промисловість та килимарство. Індія – експортер тканин і взуття.
Особливості розвитку третинного сектору. В країні стрімко зростає роль сфери послуг. Найбільше уваги приділяється реалізації державних програм розвитку комп'ютерного програмування та IT-аутсорсингу. Особливе значення приділяється розвитку вітчизняної науки. У світі все частіше говорять про індійське технологічне диво. Понад третину співробітників компанії Microsoft є вихідцями із Індії. Індія посідає домінуюче положення на глобальному ринку IT-аутсорсингу, передачі спеціалізованим компаніям повністю або частково функцій, що пов'язані з інформаційними технологіями. Офшорне програмування, розробка програмового забезпечення на замовлення іноземних компаній, посідає значну частину загального обсягу ринку індійського IT-аутсорсингу. Індійські кол-центри зосереджено у великих містах Нью-Делі, Мумбаї та Бангалорі. Технопарки розміщено по всій країні майже у 50 населених пунктах. Це комплексні науково-дослідні центри із розвинутою інфраструктурою, найсучаснішими засобами для наукових досліджень в галузі електроніки та можливостей швидкого запровадження передових технологій і ноу-хау з виробництва. Темпи зростання обсягів експорту індійського програмового забезпечення дуже високі, а основними ринками збуту індійської IT-продукції є США та країни Європи. В Індії сформувалася система фінансових послуг. Переважна більшість фінансового капіталу зосереджена у великих промислово-фінансових групах. У Мумбаї розташована найстаріша в Азії та найбільша в Індії Бомбейська фондова біржа. Мумбай є центром кіноіндустрії. На місцевій кіностудії знімають найбільше фільмів у світі – до 1000 на рік. В Індії сформувалася потужна транспортна система. Головну роль у перевезеннях виконує залізничний транспорт. За протяжністю залізниць Індія поступається США, Росії та Китаю, але лише 40% з них електрифіковано. Головні залізничні магістралі з'єднують чотири найбільші міста держави – Мумбай, Колкату, Делі та Ченнай. Також міста сполучаються автошляхами, проте вихід до доріг із твердим покриттям мають далеко не всі поселення. Індія – це морська держава. До найбільших морських портів світу належать Мумбай та Ченнай. Зростає роль авіатранспорту.
У зв'язку з відносною зрілою економікою та особливостями адміністративного поділу в розміщенні економіки Індії немає домінування одного центру. Каркас промисловості становить велика четвірка: Мумбай, Колката, Ченнай, Делі. Вони є головними індустріальними вузлами, а також виконують функції найбільших адміністративних, культурних та релігійних центрів. Основні центри промислового виробництва з'єднано транспортною інфраструктурою, вздовж якої склались так звані коридори зростання. Вони являють собою ряд промислових центрів, формування яких пов'язано з транспортним або сировинним чинником. Роль Індії у світовій торгівлі постійно зростає. Мала вартість робочої сили зробила індійські товари досить конкурентоспроможними. Основу індійського експорту становлять сільськогосподарська і промислова сировина, продовольчі товари, тканини та одяг, фармацевтика, коштовне каміння та ювелірні вироби, машини і устаткування, побутова техніка, сталь та металовироби, а також продукція програмового забезпечення. Провідні статті індійського імпорту – це нафта і нафтопродукти, машини та устаткування, транспортні засоби, прокат кольорових металів, електронні комплектуючі та мінеральні добрива. Найбільшими торгівельними партнерами Індії є Китай, США, Об'єднані Арабські Емірати, Сінгапур, Велика Британія та Швейцарія. Стосовно міжнародних зв'язків України та Індії. За роки незалежності Україна та Індія налагодили співробітництво в економічній, політичній, науково-технічній, оборонній та культурній сферах. Серед індійських товарів в Україні найбільш відома фармацевтична продукція. Організоване міжнародне співробітництво з навчання студентів обох держав. Відбуваються культурні обміни, спортивні заходи, міжнародні конкурси та конференції.